Владика Іларій, єпископ Макарівський, вікарій Київської митрополії, керуючий Макарівським вікаріатством, голова Синодального комітету з питань біоетики та етичних питань при Священному Синоді Української Православної Церкви. Ми складаємо щиру подяку вам, ваше Преосвященство, всім священнослужителям, які разом з вами сьогодні співслужили Божественну літургію. Дозвольте від імені благочинного нашого Макарівського церковного округу архімандрита отця Кирила ще і ще раз, владика, уклінно подякувати вам за святі молитви за нас. Дозвольте подякувати вам від, від імені всіх наших прихожан, всієї нашої багатонаціональної духовної громади. На жаль, не всі сьогодні змогли бути на богослужінні, адже робочий день, багато парафіян сьогодні працюють, не змогли відпроситися з своїх суспільних послухів, але так чи інакше вони взяли участь у підготовці сьогоднішнього свята. І так як було заплановано, є у нас чудові грузинські страви, які підготував наш парафіянин грузин Олександр Чиковані. Ви, владика, дуже влучно тільки що нагадали нам про любов. Але ви не просто нагадуєте про цю якість, про цю чесноту християнську в словах, а повчаєте нас життям своїм любити не тільки ближніх, але і, в першу чергу, нашу Матір Святу Церкву. Нещодавно я, з вашого благословення, взяв участь у міжнародній богословській конференції Кирило-Мефодіївське читання, яка відбувалася у Білорусі. З благословення Високопреосвященнішого митрополита Мінського Слуцького Філарета, патріарша екзарха всієї Білорусі, я робив доповідь. І от, слухаючи ваші слова, я пригадав, як в свій час митрополит Філарет, відвідуючи нашу парафію, сповістив, що найважливіше, чому він навчився від свого духовного наставника, приснопам'ятного митрополита Никодима, це те, що він навчив його любові до церкви. І ви, владика, повчаєте нас, як любити церкву святу, як бути відповідальними людьми, як викладатися максимально для того, щоб можна було служити Богові, рідній землі і всім нашим ближнім. Нещодавно група наших парафіян побувала на святій землі. І зі святої землі було привезено цей особливий образ Христос з своїми учнями, з апостолами, з апостольським ликом. І Христос є центром лози, лоза є церквою Христовою, і на гіллі лози апостоли і всі представники церкви. Дозвольте, ваше Преосвященство, з подякою вручити вам цей святий образ, привезений зі, зі святої землі. І дозвольте ще і ще раз Виражаючи нашу глибоку і сердечну вдячність, запевнити вас в тому, що ми завжди, всі священнослужителі Макарівського вікаріатства, Макарівського благочиння, раді бачити вас на парафіях наших, завжди на вас чекаємо, і на нашій парафії ви і духовний наставник, і отець, і друг. Ми дуже дорожимо тим, що ви несете нам не тільки і не стільки словом, але своїм життям у Христі. І сполайте Деспота, Преосвященніший Владико.
Як хочеш, Володя, по старій пам'яті. Не за ні, я до вас.
Більше ніяка жена не суперника.
Дорогий отець настоятель, хочу подякувати вам за запрошення прибути сьогодні у ваш святий храм і звершити святу Божественну літургію. Дякую отцям за співслужіння, за євхаристичне спілкування, яке ми сьогодні звершили. І, користуючись нагодою, хочу передати усім присутнім привітання та благословення Його Блаженства, Блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля Української Православної Церкви. Нехай благословення Господнє завжди перебуває з усіма вами, з цим святим храмом, щоб він завжди служив для спасіння душ людських, для настанови в заповідях Господніх і для того наповнення та духовного відпочинку, для якого він збудований. Сьогодні, святкуючи пам'ять святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, будемо завжди пам'ятати, що те життя, яке здійснили святі апостоли, те свідоцтво про Христа, яке вони завжди несли з собою по всій землі, повинно перебувати і в нашому серці. Бо любов не буває просто так, вона завжди діяльна, вона завжди себе виявляє через дії, через слова, через почуття. І тому будемо старатися і ми з вами служити Господові, бути Його свідками та проповідниками і нести через слово і життя євангельську благовість по всій землі. Нехай Господь вас усіх щиро благословляє та подає вам свою милість, здоров'я, щастя, благополуччя вам, вашим близьким, вашим рідним, тим, кого ви пам'ятаєте в своєму серці і за кого молитесь. Храни вас усіх Господь.
Спаси Господи.